Ну і до новин з Буковини далі. В Чернівцях вперше в Україні за безпеку у школах стежитимуть поліцейські. Від початку лютого представники поліції охорони відповідатимуть за порядок у приміщенні навчального закладу. Обстежуватимуть прилеглу територію та перевірятимуть відвідувачів. Більше про нововведення розповість Іван Сірецький.
Із першого лютого працівники поліції охорони почали працювати у всіх школах, гімназіях та ліцеях Чернівецької громади. В управлінні освіти кажуть, що така потреба виникла після перевірки стану безпеки у навчальних закладах. Загалом на послуги охорони на цей рік із міського бюджету виділили понад чотири мільйони гривень.
Безпека повинна бути, але за неї не повинні платити батьки. Вони вже сплатили за неї, сплачуючи власне податки. Тому за цього року в загальній концепції безпековій ми виділяємо саме от фізичну охорону, яка повинна бути присутньою в кожній школі.
Працівники поліції охоронятимуть сорок чотири заклади середньої освіти. Серед охоронців є і дві жінки. Перед початком служби у школах поліціянти пройшли спеціальну підготовку та інструктаж. Кожному видали спецзасоби, також з часом будуть і бодікамери. Працюватимуть охоронці лише тоді, коли триває навчальний процес і в закладі перебувають діти.
Зв'язок є, немаловажно, вона є тривожна кнопка, яка при необхідності нажимаю, і на протязі трьох хвилин приїжджає група. Для мене є правило: батьки привели дітей в школу живим, здоровим, вони мають його забрати. Живим, здоровим.
Посилені заходи безпеки – це, зокрема, і реакція міської влади на стрілянину біля однієї з чернівецьких шкіл у жовтні минулого року, під час якої загинула поліціянтка. Під пильним наглядом професійних охоронців і учні, і педагоги тепер почуватимуться спокійніше.
Я маю надію, що людина, охоронник, яка має тривожну кнопку і має опцію виклику негайно оперативної групи в схожих обставинах, нам буде дуже потрібна і вона зможе надати допомогу.
Я вважаю, це потрібно було ввести ще раніше.
На цьому заходи з посилення безпеки у закладах освіти Чернівців не завершуються. Зокрема, цього року у всіх школах та дитсадках громади мають встановити системи зовнішнього відеоспостереження.